Друзі, вітання всім нашим глядачам. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко. Мій гість сьогодні Володимир Фесенко, український політолог. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Вітаю. Давайте розпочнемо зі свіжої інформації від Головного управління розвідки. Вони пишуть про те, що отримали інформацію, що найближчим часом військово-політичне командування Р Ф планує проведення масштабної провокації на кордоні України та Білорусі. І пишуть про те, що для висвітлення цієї всієї так званої спецоперації до Білорусі рушає головний вірний пес Путіна Соловйов. Як ви думаєте, що це може бути? І, ну, напевно, наївне питання, чи в курсі <laughs> Білорусь про те, що Росія планує?
Ну, так чи інакше, я думаю, що е, якась інформація е, для погодження з відповідними структурами є, тому що, хоча там у Росії достатньо потужна присутність, військова присутність, я думаю, що і спецслужби російські там активно присутні, але тим не менш, ну, якесь формальне погодження має бути, в тому числі і приїзд Соловйова. Все ж таки треба розуміти, що Лукашенко, незважаючи на свою залежність від Росії, він все ж таки контролює свою країну. І це стосується і приїзду в Білорусь росіян різних, особливо відомих росіян. І було чимало скандальних ситуацій, коли Лукашенко не дозволяв комусь приїжджати, навіть якщо ця людина була там відданою Кремлю і так далі. Але наїхала на Лукашенка, все табу було. Тому якісь речі погоджені, безумовно. Я думаю, що скоріше за все, за логікою, йдеться про е, пропагандистську акцію. Ми зараз бачимо, от е, за останні дні, ну, дуже багато прикладів е, і ситуацій, які свідчать про це, що Росія здійснює активну пропагандистську кампанію е, про українську загрозу, про те, як українські спецслужби проводять диверсії, готують замахи в Росії, там на Малофєєва, православного олігарха. Да, хоча там звинувачують після Брянська російських націоналістів, але вони пов'язані з українськими спецслужбами, ну, за даними е, Еф Ес Бе. Е, лякають Лукашенка, оце важливо, лякають Лукашенка. Я думаю, що одна з цілей цієї, от, цієї спецоперації е, посилити параною Лукашенка, зіграти на параною Лукашенка. Ну, от зараз я до цього повернуся. В Придністров'ї, от теж нібито розкрили замах на керівництво Придністров'я. Слухайте, кому це керівництво потрібно?
Воно ніякої загрози для України немає. Ці люди не ухвалюють самостійних рішень, там немає у них власної армії, там є невеличкий російський контингент, але він, скажімо так, виконує накази з Москви, а не з Тирасполя. Тому кому ці керівники Придністров'я потрібні? Але це потрібно російській пропаганді. І це потрібно для того, щоб створити страхи в суспільствах відповідних країн, навіть невизнаних, і контролювати їх так краще. Ну і для спецслужб це, знаєте, важливо завжди. Після Брянську російським спецслужбам треба демонструвати свої успіхи, що вони ефективні, що вони все контролюють, розкривають диверсії, замахи і так далі. І от про Лукашенка. Я думаю, це дуже важливий момент. Я думаю, що це от окрема мета цієї спецоперації, нової російської спецоперації. Явно зараз у Лукашенка російські спецслужби формують українофобію, особливі страхи перед Україною. От нещодавній інцидент, коли е, Лукашенко опустився просто до хамських е, образ на адресу президента України. Е, раніше, при всьому при тому, що хамство це, в принципі, притаманно Лукашенка, але він уникав таких речей, е, не опускався до цього. А тут щось сталося. Сталося після його повернення з Китаю. Звертаю увагу на це. І я не виключаю, що, да, і ще один теж показовий момент, Лукашенко підписав закон про смертну кару для чиновників, білоруських високопосадовців за державну зраду. От все це ознаки параної, яка зараз посилилася у Лукашенка, і, скоріше за все, російські спецслужби спеціально її посилюють. По Китаю, ну явно, от це було зроблено після Китаю, щось підкинуло Лукашенка, я не виключаю, що це була інформація про те, що ви бачите, що в Мачулищах відбулося. Дрон заслали на, на російський, на, на ваш об'єкт, ваш аеродром, який охороняється, але український дрон туди потрапив і зробив таку диверсію. А це значить, що в вашому оточенні, в ваших спецслужбах є зрадники. Це перше. Далі. Напевне, йому підкинули інформацію, що на Лукашенка українські спецслужби готують замах. І от все це для того, щоб Лукашенко нервував, щоб він нікому не довіряв, а тоді ним можна маніпулювати. От в цьому, я думаю, мета. А ну і відразу скажу, ну, оскільки у нас це сприймаються, чи нема тут приводу для початку війни проти України? Ну, от це традиційне сприйняття от будь-якої такої інформації про провокації на нашому кордоні. Ну, теоретично, да, це можливо. На жаль, цього виключати не можна. Але росіянам привід для війни не потрібний.
Він потрібний для Лукашенка. Ну, щоб от це стало приводом для Лукашенка. Якщо Україна хоче напасти на Білорусь, хоче вашої смерті, треба напасти на Україну. Треба стати союзником Путіна вже в повному сенсі. Тобто кров'ю бути пов'язаним намертво. І в прямому, і в переносному сенсі. Такий варіант, на жаль, можливий, але е, насправді ну, це було фатальне рішення для Лукашенка. Я, знаєте, так жартома, от коментуючи цю тему, е, написав, що е, до Мінська ближче, ніж до Москви від нашого кордону. І проти білоруського режиму, проти, не білоруського, проти режиму Лукашенка можуть воювати білоруси. Зараз вони воюють на боці України, представники білоруської опозиції, а вони можуть воювати і проти Лукашенка. А українські добровольці можуть допомогти. Так що це, я б сказав, фатальний ризик для Лукашенка. Є над чим замислитись, чи варто в це вв'язуватись. Да, параноя може бути, але ну, коли Лукашенко мислить раціонально, він розуміє, для нього більше ризиків з Москви і від Путіна, від якого він занадто вже залежний. Але, тим не менше, я думаю, що от росіяни хочуть його повністю пов'язати кров'ю, ну і не тільки пропагандистську акцію зробити, а можливо дійсно от так налякати Лукашенка, щоб він погодився на якісь провокації вже проти України.
Про те, що відбулося в Китаї на зустрічі Сі Цзіньпіна з Лукашенко, тому виходить, що Китаю вигідно підбурювати того ж самого Лукашенка і того ж самого Путіна.
Ні, ні, тут складніше. Складніше, вибачте, що перебиваю, да, я думаю, тут ситуація не така проста.
Будь ласка.
Я от сказав, що да, от це сталося після повернення Лукашенка з Китаю, отака, такий сплеск емоційний у Лукашенка, але ж ми не знаємо чому.
Мгм.
Ну, теоретично можна припустити, ми не знаємо інформації, але теоретично можемо припустити, що Лукашенко побачив в Пекіні, я б сказав, таку агресивну антизахідну риторику. Саме антизахідну риторику. Це могло на нього вплинути, да? Ну, так це передається. Тим більше, що зараз багато хто з таких диктаторських режимів в світі заглядають в рота вже не Путіну, а саме Сі Цзіньпіну. Та, от для них він головний начальник в світі. І вони від нього залежать і політично, і фінансово, от як зараз і режим Лукашенка. Але могло статися так, що от саме російські спецслужби, щоб, скажімо так, зменшити вплив Китаю на Білорусь і на Лукашенка особисто, щоб посилити залежність або повернути залежність Лукашенка від Москви, вони після його повернення з Пекіну, вони почали йому підкидати інформацію про ці замахи, диверсії, про якісь провокації, нібито провокації з боку України, особисто проти Лукашенка.
Мгм.
А це спеціально зроблено для того, щоб відновити залежність Лукашенка вже від Москви.
щоб він не залежав переважно від Пекіну. Так що от, скоріше я, от, я прихильник такої логіки. Я не думаю, що в Пекіні Лукашенку дали команду ФАС там, на Україну і на Зеленського. Ні. Я думаю, що це скоріше Москва до цього причетна.
Е, Сьогодні також була заява е, Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України, про те, що Україна, е, український наступ може розпочатися за два місяці. Підготовка зараз триває. В той же час Арестович е, говорить про те, що українці вже готові до контрнаступу. Як ви думаєте, це ми таким чином заплутуємо ворога?
Ну, я взагалі противник конкретних дат. Я про це постійно кажу.
Мгм.
Я казав влітку минулого року, пам'ятаєте, всі тоді чекали в серпні наступу України на півдні. Я тоді в розмові з одним з вашим колегою, якраз в серпні, я кажу, щось у мене великі підозри. Я, до речі, тоді припустив, що може бути на Харківщині наступ.
Мгм.
Ну, розмова була неофіційна, але тим не менш. От і зараз, ну, коли багато говорять про дати, це означає, ну,
Оце, розумієте, це це тому і ставить під питання, чому називають дати конкретні, конкретні, той самий Подоляк.
да, на них треба менше звертати увагу.
Ну, навряд чи він же ж грає не на користь Україні, е, враховуючи всю цю ситуацію. Тому, е, як
Ну, і тому версія, да, да, таким чином намагаються заплутати противника. Да, я не думаю, що зараз Арестович володіє якоюсь офіційною інформацією або інформацією про готовність наших військ до наступу. Не думаю. Я б зараз більше довіряв Подоляку, ніж Арестовичу, але якщо Арестович називає конкретні дати, що з точки зору наших інтересів було б не зовсім правильно і не зовсім коректно, і ніхто ж не анонсує наступу. Наступ буде ефективним, коли його не очікують. От як це було на Харківщині. От це найбільш, скажімо так, ефективний засіб дії, коли не чекають наступу в конкретному місці.
Мгм.
Тому я думаю, що да, можливо, конкретні дати на от два місяці, щоб, скажімо так, ворог трошки розслабився, а ну, два місяці, да, ми тоді будемо продовжувати наступ на Донбасі, да, ще у нас два місяці є. Я не думаю, що вони так повірять Подоляку, але дати, якщо називають, то не для того, щоб всім розказати, коли саме ми почнемо наступ. Тут, я думаю, інші мотиви є.
Давайте про Крим поговоримо, тому що глава, так званий глава анексованого Криму Аксьонов е, розповів, що зараз там активно, значить, будують оборонні лінії на півострові і каже: «Береженого Бог бережет». Тому вони зараз, е, значить, е, готуються до гіршого, як то кажуть. Як ви думаєте, е, до чого там варто зараз готуватися кримчанам і наскільки вірогідним є сценарій того, що найближчим часом там буде відбуватися щось більше, ніж бавовна?
Ну, бавовна теж неприємна.
Да.
А, ну, в даному випадку, перш за все, готуватися Аксьонову і всім пріснам треба до іншого життя і в іншому місці. <laughs> От до чого треба готуватися таким людям, як Аксьонов і всім представникам окупаційної адміністрації. Краще хай шукають запасні аеродроми на майбутнє. А, а, відповідно, в Криму ж різні люди є.
Мгм.
Різні люди. Тому ті, хто приїхав в Крим після чотирнадцятого року, або хто активно співпрацював, або брав безпосередню участь в окупаційних адміністраціях, ну, теж треба шукати інші місця для подальшого життя. Ну, а простим кримчанам, я думаю, треба, ну, про всяк випадок готуватися, знаєте, як ми готувалися перед двадцять четвертим лютого. Ну, не всі вірили в війну, але про всяк випадок, я думаю, багато хто готував тривожні чемоданчики. От за нашим досвідом, війна є війна, тому хай подумають, де там ближче є бомбосховище, де сховатися, якщо, не дай Бог, там щось станеться, і так далі. Да, да. Краще, можливо, переїхати кудись на певний час. От до такого треба готуватися. Я думаю, що великий ризик активних бойових дій в Криму, навіть бавовни, може стати набагато більше. Ми ж не знаємо, коли і як будуть розвиватися події навколо Криму, але те, що росіяни, як Аксьонов особисто, готуються, вони ж це роблять не випадково, вони реально бояться. Вони реально бояться наступу на Крим. І це пов'язано з двома причинами. Ну, по-перше, тому що Україна буде повертати всі окуповані території. Коли це відбудеться, ми не знаємо. В цьому році або там через певний період.
Мгм.
Все залежить від ресурсів і можливостей для цього. Але мета України – повернути всі окуповані території. Другий важливий момент – Крим має стратегічне значення. Як для Росії, так і для нас. І тому, от зверніть увагу, деякі західні експерти, і навіть російські теж, вони говорять про те, що в стратегічному вимірі Крим навіть має набагато більше значення, ніж Донбас. В військовому, зокрема, сенсі. Тому ризики для Криму в цьому сенсі теж набагато більше. Там дуже багато військових об'єктів, тому і бавовни має бути більше. Так що, да, да, треба все це враховувати, ну а кожен хай готується до свого, на, до того, на що він заслуговує.
Гарним сигналом стане, коли з'явиться повідомлення, що Аксьонов зібрав, е, свою валізку і тікає в Росію. Тут вже точно буде.
Дивіться, тут, Ну, він же, я думаю, що він не хотів би, але не може. До речі, є інформація, що Путін зараз, ну, за допомогою Еф Ес Бе перевіряє, а чи не продає хтось з людей з його оточення нерухомості і активи в Криму.
Мгм.
Ну, тобто це така перевірка на вшивість. Ага, да. Ти боїшся втрати Криму чи ні? Тому що перше ознаки того, що а, хтось вже тікає в плані власності з Криму, а перші ознаки цього вже з'явилися.
Мгм.
Да, і Путіну про це долож-, доложили, <laughs> доповіли. Ну і відповідно, от такі перевірки вже почалися. Тому і радий би Аксьонов втекти, але гріхи не пускають, ну і Путіна боїться. Так що, я думаю, тут складніше для нього буде. Він, як і багато хто в російській верхівці, вони заручники, вони заручники Путіна та й своїх власних вчинків. Назад вже шляху немає, тому хай готуються до вироку долі.
Хотілося б ще з вами, е, обговорити те, що відбувається зараз між Іраном та Ізраїлем, тому що, е, чимало заяв, зокрема і Ллойд Остін про це говорив в рамках свого останнього візиту до Іраку, але, е, тут тривожна заява від прем'єр-міністра Ізраїлю Беньямін Нетаньяху каже, що, цитую, «жорсткі санкції та реальна військова противага – це єдиний спосіб перешкодити Ірану виробляти ядерну зброю. І якщо Іран зможе отримати атомну зброю, розпочнеться велика ядерна війна».
Ну, такий ризик, на жаль, існує, хоча б теоретично, як і в випадку з Росією.
Мгм.
І да, зараз така стурбованість, вона дійсно проявляється і йде активна дипломатична робота, щоб не допустити такої війни. Але тут треба розуміти ще і деякі, іноді навіть внутрішньополітичні обставини, і зовнішньополітичні також. Зокрема, якщо Нетаньяху от каже про це, то йому треба чесно сказати, що одна з причин, можливих причин швидкої появи ядерної зброї у Ірану може бути допомога Росії. І тому треба переглядати Ізраїлю свої стосунки з путінським режимом. Навіть не Ізраїлю як державі, а ізраїльській владі, ізраїльському уряду. Так що да, якщо ви не хочете, щоб у Ірану з'явилася ядерна зброя, тисніть на Путіна в різний спосіб, попереджайте і так далі.
Мгм.
Да. Так що в даному випадку йдеться не просто про Іран, а і про Росію. Це перше. По-друге, чому Нетаньягу про це каже? А тому що у Нетаньягу зараз великі внутрішньополітичні проблеми.
Ми всі звертаємо увагу зараз на Майдан в Тбілісі, на події в Тбілісі і на внутрішньополітичну кризу в Грузії, але в інших формах, але масові протести, і з, і з інших причин, але масові протести зараз відбуваються і в Ізраїлі.
Мгм.
Тому що уряд Нетаньягу перебирає на себе повноваження судової влади і фактично хоче поставити в залежність від уряду судову владу.
Мгм.
А це в умовах, коли проти самого Нетаньягу і його родини є звинувачення в корупції і в зловживанні. Отака ситуація. Тому тут є ще й внутрішньополітичні мотиви. Таким чином Нетаньягу хоче, ну, певною мірою відволікти увагу ізраїльтян від внутрішніх проблем на зовнішні. Але ризики є. Ну, з Іраном зараз це ризик, потенційний ризик. Я б сказав так. От на сьогодні головний ризик пов'язаний з Росією для міжнародної безпеки. Це ризик номер один. Стратегічно, з точки зору глобальної ситуації, це відносини між Китаєм і США, зокрема і навколо Тайваню, і не тільки. І ризик номер три – це от ризик появи ядерної зброї у Ірану. Да, ну, є ще ризики Північної Кореї, да, але він вже існує, скажімо так, не одно десятиліття, періодично загострюється. На даний момент він так трошки нижче опустився. А от три головних ризика, да, які треба дійсно брати до уваги. Тому активна дипломатична робота йде з цього приводу, але, на превеликий жаль, ну, зараз, схоже, вже питання лише в часі, коли саме Іран може створити ядерну зброю, а далі чи наважиться на її використання. Насправді, ну, от щоб теж ми зрозуміли,
Мгм.
ударити ядерну зброю по Ізраїлю – це ризик не тільки для Ізраїлю, а для всіх суміжних країн. Зокрема, для Сирії, для Йорданії, да, для Єгипту, в залежності від того, для Палестини, до речі. Да, тому <laughs> тут Іран може зробити злочин для дуже багатьох народів на Близькому Сході, якщо він піде на такий крок. Потім будь-яка спроба використати ну, таку зброю проти Ізраїлю, вона неминуче викличе удар з боку Ізраїлю. Неминуче. Такий же удар, в такій же формі. Більше того, Ізраїль демонструє можливість наносити превентивні удари. Отут же не обов'язково це будуть ядерні удари, але превентивні удари по ядерній промисловості Ірану, по стратегічних об'єктах Ірану вони можуть бути. Такий варіант теж можливий. Да, тому ризик, я б сказав, не стільки ядерної війни, скільки е, такої серйозної, е, дуже небезпечної дестабілізації на Близькому Сході.
Ви згадали про Грузію. Давайте так само це спробуємо зараз дати коротку характеристику того, що відбувалося упродовж тижня там. Як ви думаєте, станом на зараз можна сказати, що народ Грузії переміг Путіна? Путін програв в Грузії станом на зараз?
Ой, ну, я б не спрощував. Оце, ця теза, що це війна народу Грузії з е, е, Путіним, ну, це велике спрощення.
Мгм.
Вплив Путіна є на нинішній грузинський уряд, на Іванішвілі, на поведінку грузинського уряду.
Мгм.
Але а, теж буду обережним. Я б не казав, от я не люблю, коли кажуть народ.
Мгм.
Народ, він різний. Я хочу вам нагадати, що нинішній грузинський уряд і парламентська більшість обрана грузинським народом. У всякому разі, значною частиною грузинського народу, грузинських виборців. І от це якраз неоднозначні ситуації. Тому я противник спрощень. От, да, грузинський народ проти. Не весь грузинський народ проти, на жаль. І парадокс нинішньої ситуації в тому, що більшість грузинського народу симпатизує Україні от в нинішньому протистоянні російській агресії. І це дуже помітно. І росіяни це помічають, от ті, хто виїхав в Грузію, ну і, ну, і дуже помітно по різних джерелах, ну, всі, хто там буває в Грузії або освітлює події в Грузії, на це звертають увагу. Але в той же час значна частина грузинського електорату вже давно на цілій низці виборів поспіль голосує за нинішню правлячу партію. От такий парадокс. А чому? Тому що от є розділення, от тут проблема грузинського суспільства. Зараз там загострились внутрішні розколи, внутрішні протиріччя, молодь, в першу чергу молодь, середній клас в великих містах, Тбілісі, там деякі інші великі міста Грузії. Вони не задоволені авторитарною політикою. Путін то само собою, да, але вони не задоволені авторитарною політикою нинішнього е, політичного режиму в Грузії. І тим, що він заграє з Путіном, незадоволені, і тим, що е, вони роблять. В даному випадку приводом для протестів став так званий, як його в Грузії назвали, російський закон, закон про іноагентів, скопійований з російського закону. І оце обурило опозицію грузинську, значну частину громадського сектору Грузії. Люди вийшли на протести. Але це не означає, що весь грузинський народ. Якщо б весь грузинський народ повстав, то в Грузії була б інша влада. І тому ситуація, на жаль, не така проста і не така однозначна. Але те, що відбувається в Грузії, це серйозна достатньо гостра політична криза. І те, що грузинська влада змушена була хоча б формально піти на певні поступки, ну от вони нібито відкликають цей закон, законопроект, хоча кажуть, що процедури відкликання немає, але тим не менш, вони хочуть зараз зняти напругу.
Мгм.
Хочуть сказати, все, ми цей закон не будемо просувати, заспокойтеся. Я думаю, що зараз будуть розколювати грузинську опозицію. Але криза, це криза. І ще одна проблема, вже стратегічна проблема для Грузії, для грузинського суспільства, те, що зараз відбувається, особливо дії грузинської влади і по Саакашвілі, і от копіювання російських авторитарних практик, все це може заблокувати, як мінімум заблокувати, а потенційно може просто зруйнувати рух Грузії до Європейського Союзу і НАТО. От де небезпека. І саме тому молодь грузинська протестує. Саме тому, от я знаю, вже деякі журналісти на Заході, зокрема, порівнюють події, нинішні події в Грузії з початком Євромайдану. Тому що і там, і там молодь.
Мгм.
І там, і там молодь, яка хоче європейського майбутнього. А те, що зараз відбувається в країні, вони бачать як загрозу для їх європейського майбутнього.
Ми віримо, що грузинська молодь переможе і що, власне, все це прийде до, призведе до звільнення е, нашого братського народу Грузії від проросійського впливу, тиску е, в будь-яких його проявах і вимірах. Пане Володимире, я дякую вам за те, що ви е, долучилися до нашого ефіру сьогодні.
Дякую вам теж. Дякую. До побачення.
Друзі, це був Володимир Фесенко, український політолог. На цьому я дякую вам за те, що ви з нами. Не забувайте ставити вподобайки і коментувати це відео.